Харчування лише за гроші. У коломийських школах тимчасово відмінена безкоштовна їжа для учнів початкових класів. Виняток – діти пільгових категорій. Такий вимушений крок, пояснили в управлінні освіти, зробили через нестачу фінансування.
40 грам тушеної риби і 40 грам овочів. Входить 100 грам гороху пюре, входить 45 грам салату з бурячка, хліб 33 грами, як по грамах, і чай. Це достатня порція для дітей, щоб поїли, тим більше перші, четверті класи.
Порція достатня, але відтепер за гроші. 2 тижні тому у коломийських школах запровадили платне харчування для учнів початкових класів. Чиновники пояснюють, вимушені це робити через нестачу коштів у бюджеті.
Держава не дала достатньо призначень на забезпечення на цілий рік. Ну, але це кожного року відбувалося, і дотаціями вирівнювання завжди компенсовували. А цей рік поки що компенсують тільки заробітну плату.
Такого ще не було, бідкаються в управлінні освіти. Грошей ледь вистачає на зарплату працівникам, а постачальникам продуктів уже заборгували майже 2 мільйони гривень. Частину могли б погасити за рахунок спецкоштів, але ті теж зависли на рахунках казначейства. Працювати в борг підприємцям невигідно.
Вони відмовилися постачати продукти харчування ряд підприємців, які вже не могли більше давати в борг. Тому зараз ми вирішили уже останні 2 тижні похарчувати дітей за батьківські кошти.
У початкових класах Коломиї навчається майже 3 тисячі учнів. Дітей пільгових категорій вимушені кроки влади не торкнулись. Вони продовжують харчуватися безкоштовно. Решта або несуть з дому бутерброди, або ж 3 гривні щодня на обід.
Прийдеться, напевно, платити, тому що дитина повинна їсти, як би там не було. Гарячі страви вона повинна їсти. Ну, ще б хотілося, можливо, якби було перша страва.
Поки що батьки терплять, чиновники ж чекають на дотації з бюджету і сподіваються, що найближчим часом ситуація зміниться на краще.